У Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській та Миколаївських областях триває процес відбору кандидатів на посади помічників ветеранів. Це пілотний проєкт Мінветеранів, у межах якого впродовж найближчих півроку відпрацьовуватимуть механізм послуги з індивідуального супроводу в межах системи переходу наших захисників та захисниць з військової служби до цивільного життя. Працюватимуть надавачі такого сервісу в спеціальних офісах у громадах регіонів, що долучилися до експерименту. Середній вік майбутніх помічників ветерана наразі становить сорок три роки. Щодо статі, то вони практично однаково представлені серед учасників проєкту. Проте є свої особливості. Більшість учасників відбірного конкурсу мають вищу освіту, приблизно кожен десятий молодий бакалавр, приблизно кожен десятий молодший бакалавр, а кожен четвертий – магістр. Переважно це фахівці зі сфери публічного управління та адміністрування, інженерії, виробничих технологій та ай ті, права, педагогіки і соціальної роботи.
Помічник ветерана – це базується на принципі рівний рівному. Це означає, що люди діляться знаннями та своїми власними пережитим досвідом, допомагають один одному. І принцип рівний рівному означає, що на посаду помічника ветерана можуть надавати заяви саме або ж ветерани, які вже демобілізовані, або їхні родини, члени сімей загиблих, які теж розуміються на цьому питанні і можуть своїм ну, досвідом, який проходила ця родина, порадити іншим, кому це зараз необхідно. І е, такий принцип рівному, рівний рівному дозволяє, як, як ми розуміємо, краще зрозуміти того, кому буде надаватися послуга, а ця послуга полягатиме в наданні консультацій і також взаємодії з органами влади, з, можливо, з власного досвіду, де вже людина зверталась і такий шлях пройшла. Хочу сказати, що помічник ветерана, і ще раз скажу, що це або ветерани, або сім'ї наших захисників, захисниці за погодженням з ветераном. Вони будуть працевлаштовані в офіси ветерана, які будуть створені при відповідних міських радах і будуть у принципі рівний рівно надавати консультації. Ми запланували, що помічники ветерана будуть знаходитись поруч з працівниками соціальних служб в соціальних офісах.